Вітаю, друзі, з вами Lemok. Отже, в нас сьогодні з 24 числа, з 24 лютого на 12 днів стартувала така доволі цікава акція на AliExpress в додатку MerchBoss, який є всередині самої цієї програми. Заходимо сюди, це типу як гра маленька, я думаю, багато хто з нею стикався, хто купляє на AliExpress. І, відповідно, всередині у нас є невеличка акція, за яку ми можемо протягом 12 днів заробити знижку собі 100, скільки там, 117 гривень, по-моєму, для отримання на, ну, тобто знижка на будь-який товар абсолютно. Отже, дивіться, отут от зліва натискаємо зверху і, відповідно, переходимо в це от вікно акції цієї. І за 30 тисяч, ну, як би так сказати, очків, чи як правильніше, можна отримати знижку в 117 гривень або 3 долара. Ця знижка використовується одноразово на будь-який товар, який ви захочете. До речі, якщо у вас достатньо енергії, як в мене, тому що я трошки підготувався до таких от акцій, в мене 6200 енергії. Відповідно, ви можете навіть два рази пройти повністю за цей період часу і заробити таким чином собі знижку доволі, ну, більшу. Але там на два різні товари. От такі от справи. Як воно все працює? В нас є в самій грі є такі от, як вам сказати, виробничі потужності, чи як правильніше. Тобто зверху у нас є клієнти, які просять у нас якийсь товар, і знизу у нас є, наприклад, от виробництво, виробляємо собі товар, об'єднуємо його, і з кожним об'єднанням товар стає все на рівень вище. І таким чином ви зможете там, наприклад, зібрати оцей от перший товар, використовуючи там фабрику паперу. До речі, я її зараз не витягнув ще зі складу свого. Тут у нас є склад, такий інвентар, який є на постійній основі і який є от тимчасово. У мене от такий от уже забитий з попередньої події. Відповідно, натискаючи на «Доставити», нам додає якусь певну кількість очок. Так, було 160, стало 260, тобто 100 очок додало нам за те, що ми зібрали цей товар. І відповідно так далі, по тих усіх от, ну, замовленнях ви працюєте собі. Таким чином, назбираючи отих от, скільки там, 30 тисяч, по-моєму. Так, 30 тисяч товарів і, ну, тих очок, і відповідно ви собі заробляєте цю знижку. Яким чином можна додатково отримувати енергію? Натискаємо сюди на енергію зверху, і відповідно в нас вистрибує вікно.
де ми можемо собі додатково заробити. Або можна використати, заходячи щодня за допомогою ярлика, натискаєте сюди, воно вам кидає ярлик на робочий стіл, і два рази заходячи в нього таким чином, ви отримаєте додаткову енергію. Або натискаючи сюди на перегляд найкращих пропозицій, ви дивитеся товари там протягом 15 секунд і, відповідно, отримуєте енергію. От. Власне, таким чином і фармляться ті товари. Наприклад, от у нас є оцей от набір, коштує він 136 гривень. Якщо ми зробимо собі знижку на 117, відповідно, тут не буде 136, а обійдеться нам воно там, умовно кажучи, в скільки там, ну, в 20 гривень. І ми зможемо собі замовити цей товар. Тому вважаю, що от воно у нас засвітилося як отримати, натискаємо і отримуємо свою енергію. От, і також можна отримувати за монети. Думаю, з тим усе зрозуміло. Потім можна отримувати також енергію. Заходимо сюди, натискаємо зліва знизу і заходимо тут, де пише одиничка. Натискаємо. І тут просто проходячи оті от рівні, просто треба торгувати і тим самим отримувати, наприклад, зараз, що я можу там забрати. Натискаю «Отримати», вітаємо, 50 енергії і також ігрове майно різне. От, таким чином, власне, ця ігра і грається. Ну, тобто вона простенька, думаю, розбереться кожен. Потім, після того, як ви пройдете, дивіться уважно, дуже важлива ця інформація. Якщо ви зараз, наприклад, назбираєте 3000 і натиснете, щоби забрати, відповідно, ну, цього не треба робити, поки ви не дойдете там до кінця. От, як тільки ви дійдете до кінця, максимальну знижку тоді можете забирати. Тому що, якщо зараз натиснете, то воно, ну, якщо назбираєте 3000 і натиснете, воно вам дасть знижку тільки в 11 гривень. За цим потрібно слідкувати. Тому максимально назбираємо тих 30 тисяч оцих от мішечків і, відповідно, потім тільки забираємо. Думаю, тут усе зрозуміло. Потім, як ви натиснули «Забрати», воно застосовується автоматично до будь-якого цього товару. Тобто вам не потрібно нічого вводити, ніякі там коди і таке інше. Ця знижка буде постійно у вас на будь-якому товарі висвічуватись. Головне її потім забрати просто. Думаю, з цим все зрозуміло, друзі. Тому, кому була цікава та інформація, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дякую всім гарного. До побачення.